Вітаю, друзі. Знаєте, мені здається, що ми живемо в країні подвійних стандартів. У нас все подвійне. У нас, наприклад, президент каже: я йду, щоб стати президентом і зупинити війну, і приводить ще більшу війну в Україну. Президент каже: я хочу оточити себе професіоналами, і оточує себе якимись дебілами, які некомпетентні і які не знають, як зробити країні краще, але знають, як зробити схеми по персональному збагаченню. Президент каже, коли йде на вибори: я не буду тиснути на ЗМІ, і потім намагається закрити опозиційні канали, а всі інші взяти під контроль. Зеленський каже: я йду тільки на один строк, мене не цікавить рейтинги і наступні вибори. І показує, що його цікавить вибори більше, ніж що інше, а перемога на цих виборах навіть більше, ніж перемога у війні. Ну, а про рейтинги навіть і казати не треба. Рейтинги його цікавлять так, як ніщо інше. Взагалі, те, що ми бачимо, це постійні подвійні стандарти. У нас навіть є два шафіра. Один каже, ми йдемо вперед, ми будемо перемагати. Інший каже, я поїхав до Німеччини, бо треба з Росією товаришувати і взагалі інше життя. У нас є два СБУ, це теж подвійні стандарти. Одне воює на фронті, проводить спецоперації, виявляє шпигунів, знищує зрадників. А друге, ну якось дивно, займається корупцією, займається тим, що скуповує елітну нерухомість, займається тим, що займається персональним самозбагаченням. У нас всюди подвійні стандарти. І от ці подвійні стандарти дуже непогано можна побачити в інтерв'ю Михайла Подоляка, який він дав Наталії Мосейчук. До речі, знаєте, Подоляк – це теж подвійні стандарти. Він спокійно працює на Лукашенка, а потім на Януковича. А ні, почекайте, це одне те ж саме. Але потім каже, що треба працювати на Зеленського і працює на нього. Взагалі в нас дуже багато подвійних стандартів, і навіть в його інтерв'ю це можна знайти. Я буду спочатку показувати, що він казав, а потім пояснювати, що є реально. До речі, інтерв'ю дуже інформативне. Воно показує, що владі не подобається те, що відбувається, в плані, що люди бачать, що вони намагаються побудувати диктатуру. І вони намагаються зараз показати, що ні. Це диктатура з людським обличчям. Треба по-іншому дивитися на це. Ну, і тому я дещо поясню. Ну, по-перше, вони кажуть, що, і це вже зрозуміло, що в офісі є розуміння того, що діючий зараз режим в Україні не є демократією.
Повний приход демократії. Це, до речі, термін самого Подоляка. Можливий лише після завершення війни. Війна – це про обмеження, каже теж Михайло Подоляк. Дуже дивна історія. Ну, тобто ми бачимо, що обмеження має відношення до народу, обмеження має відношення до опозиції, <laughs> але ми не бачимо обмежень до оточення Зеленського, яке дуже непогано відчувається. Татаров, його шило, Шурма, Єрмак, можна далі продовжувати. Той самий Кирило Тимошенко. А якщо перераховувати слуг народу, то це взагалі, ну, можна передачу закривати і просто перерахувати тих, хто не дуже себе обмежує, а не в демократії, а не в порядності. Корупція, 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 репутаційний скандал, корупція, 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 репутаційний скандал. Ну, це ж не обмеження, це 100% про навпаки. Більше того, Зеленський не дуже обмежує і себе. І ми це бачимо теж. А розповіді Арахамії, як вони гуляли по Офісу президента на початку повномасштабного вторгнення, шукали бухло і бухали, ну це показує тільки про одне. Тоді, коли був введений сухий закон для всіх, Арахамія і інші не дуже себе обмежували. А казки про Мівіну, яку дуже любить розповідати Офіс президента, можна спростувати дуже легко. Ну, треба подивитися, і хтось забув, відео, коли Зеленський приїжджає до Гудвайна, найдорожчого магазину Києва, і скуповується там. Це звичка. Тому не треба розповідати. До речі, коли роблять Зеленському вигляд, що він такий, ну, немає йому часу навіть переодягнутися в нормальний одяг, а зробити манікюр є ж коли, а вісочки підстригти теж є. Ну, супер. Тому не треба брехати. Хоча, коли ми кажемо подоляки брехати, ми розуміємо, що це синоніми. Тому тут нічого дивного. Далі. Головне завдання внутрішньої політики сьогодні в умовах обмеження демократії – це розбудова інститут з нуля, ну, бо діючі інституції не відповідають масштабам глобальних викликів, і оновлення еліти. Я почну з другого. Оновлення еліти? Татаров – це оновлення еліти? Шурма – це оновлення еліти? Ті люди, яких приводить Зеленський на посади, потім за той термін, що вони там працюють, збагачуються, журналісти це показують і далі хватаються за голову. Хапатися за голову вже запізно. Треба хапатися за правоохоронні органи, які це ігнорують. Історія з Закарпатською імперією Миколи Мідбола Тищенка – це ганьба, але вона сталася завдяки приходу Миколи в стані Вибачте, в складі «Слуги народу», коли ми кажемо про нові еліти, хто це? Трухін, якого привів Зеленський у владу, який визнаний першим корупціонером Верховної Ради згідно рішення Вищого антикорупційного суду України? А може Ковальов, який перекинувся до окупантів і працював на них? А може це Анал Табу Яременко? А може це гвалтівник Іванісов? Да ми вже бачили ці нові еліти і бачимо, кого приводять зараз. Приводять тих, хто був навколо Януковича, приводять тих, хто не має власного мислення, приводять тих, хто не має власної точки зору, приводять тих, хто лояльний до Зеленського, а не розумний, компетентний, ефективний. Ефективність визнається тільки в одному випадку, якщо схеми проводяться дуже ефективно. Тому не треба брехати про нові еліти. Кого може привести Зеленський? Ще когось з 95-го кварталу? Ще не всіх привів? Може, він ще не всім роздав ордени? Давайте не треба брехати. Ми знову бачимо, як побудовується автократична держава, яку намагаються створити з людей, які комфортні Зеленському, а не які потрібні Україні. Бо інакше ми бачили б зовсім інший склад не тільки в Офісі президента, а й в Кабміні. А там все стабільно. Далі. Розбудова інститутів з нуля. Ну, які інститути може розбудувати Зеленський? Офіс простих реформ? Ну, ми вже бачили ту просту реформу з звільненням всіх воєнкомів, які тільки є в Україні. А чим закінчилось це? Знищенням системи мобілізації і зірваною мобілізацією завдяки зусиллям Зеленського. В Росії, до речі, аплодували цьому, тому що дуже суперово все пройшло. Досі не може оговтатися система і досі не можемо нормально мобілізувати людей. До речі, закон, який Зеленський повинен був подати, подав не він, а подав Умєров від Міністерства оборони. Це теж показує про те, що <clears throat> про нові інституції, нові обличчя. Роблять те, що каже Зеленський, аби дистанцювався він від питання мобілізації. Не хоче його виборець бачити ці питання від нього. Далі. Питання легітимності президента юридично з травня 24-го року не існує. Ну, юридично, щоб воно не існувало, в нікого. Треба отримати відповідь від Конституційного суду України. Якщо Михайло Подоляк про це не знає, то він не розуміється на базових стандартах держави. Більше того, він своєю заявою дає пас ворогам Росії, а я, до речі, не буду здивований, пам'ятаючи, як він непогано працював в Білорусі. Так от, він дає пас їм, і вони будуть казати: Зеленський боїться звертатися до Конституційного суду, розуміючи, що отримає негативну відповідь. Навіщо вони це роблять? Ну, тому що Зеленському вбили в голову, що так треба робити. Але це хибна ідея. Більше того, все більше і більше людей будуть це використовувати проти нашої країни. Але Зеленський з оточенням, як Подоляк, Якось їм дивно допомагає. І коли ми бачимо, що вони кажуть про відсутність легітимності, це як завжди, коли кажуть, що у нас буде мільярд дерев, його немає, кажуть, у нас буде мільйон дронів, у нас немає, як кажуть, у нас буде кінець епохи бідності. Ну тут теж треба відповідати, чи все зрозуміло. В общем, в них все навпаки. І от поки Зеленський слухає таких людей, як Подоляк, Єрмак, Татаров, Арахамія, Гетманцев, до речі, всі вони входять до нього, в країні відбувається те, що ми бачимо. І питання до легітимності будуть ставити ті, хто захочуть всередині країни підняти ці хвилі. Так, то, щоб цього не робити, зверніться вже до Конституційного суду, не треба туди навіть Стефанчука відправляти. Хоча дуже хочеться на Банковій це зробити. Так от, зверніться, отримайте. І потім, якщо хтось скаже, можна завжди пред'явити. Будь ласка, в нас є рішення Конституційного суду. Всі ваші інсинуації можете засунути собі, ну, куди побажаєте. А ще треба прийняти постанову Верховній Раді про перенесення або скасування виборів. Але це нічого не робиться. І отут будуть підняті питання. Тому що демократія – це процедура. А от те, що розповідає Зеленський і Подоляк, це маячня. Далі, Зеленський добре розуміє специфіку моменту і ініціює все, що потрібно робити. Зеленський не ініціює нічого, що може пошкодити його рейтингу. Історія з законом про мобілізацію найкраще це показує, і як він дистанціонувався від цього. Хоча, згідно закону про мобілізацію, ну, взагалі Зеленський повинен це робити. Більше того, мене дуже дивує, що Зеленський не в курсі всього, що він має зробити. Ну, це дійсно дивна історія. Поясню чому. У Зеленського є великі проблеми з тим, що він на посаді і не знає своїх повноважень. Але відповідальним за мобілізацію є виключно президент України як верховний головнокомандувач. Стаття 4 закону про мобілізацію і підготовку та мобілізацію встановлює, цитую, вид, обсяги, порядок і строк проведення мобілізації визначаються президентом України в рішенні про її проведення. Якщо президент вважає, що треба щось змінити, він подає відповідний закон. Президент не подав, подав Умєров, про що я казав раніше. Пункт 9 цієї статті йдеться про загальне керівництво у сфері мобілізаційної підготовки і мобілізації держави здійснюється президентом України, організаційне керівництво мобілізаційною підготовкою і мобілізації України, Кабінетом міністрів України, координація діяльності органів виконавчої влади з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації здійснюється РНБО. Хто не пам'ятає, РНБО повністю підкоряється волі президента. Стаття 11 цього закону покладає керівництво мобілізацією визначення обсягів і строків саме на президента України.
Взагалі в Офісі президента розуміють, що вони делегували повноваження і відсторонились від них, ну, іншій особі? Я не думаю. Вони просто бояться втратити рейтинги. Рейтинги – це головне, чим живе Офіс президента і Зеленський. Далі. Зеленський дуже якісний CEO, розповідає керівник, розповідає Подоляк і додає, він підготував програму, Єрмак – головний операційний директор у цього CEO. І якщо міжнародним партнерам налаштовує операційний директор, вони можуть сказати про це CEO, президенту. Казали 100 разів, не віддає. Казали всі, британці, американці, європейці, всі казали. Ну, що можу сказати? Ну, про це Подоляк, до речі, знає. І про ставлення до Єрмака знає. З Єрмаком спілкуються тільки тому, що нікого більше немає. Хотілося б спілкуватися, звісно, з дорослими, розумними, компетентними, бажано порядними. Але є тільки Єрмак, який закриває всіх. Навіть на зустрічі з Сіярто Дмитро Кулеба, який якраз є розумним і компетентним, сидів десь на стульчику поряд, як школьник, якого викликали разом з батьками до директора школи. А комунікував Сіярто і напроти сидів саме Єрмак. Ну, знаєте, мені декілька вже політиків казали, ні, ми розуміємо, хто він, але по посаді він завгосп, секретар, не більше. Але повноваження, ну що ж робити? У вас інших немає. На жаль, ваш президент не знає всього цього і робить і по-іншому. Ну так дійсно так і відбувається. Гаразд, мать його, нехай. А далі, подальшу ротацію влади будуть, оскільки президент хоче отримати оптимальну структуру прийняття рішень, оптимальну їх аналітичність. Угу. Ну, то Татаров залишається, бо для Зеленського він оптимальний. Більше того, дивлячись на те, що Татаров жодного слова не сказав по скандалу з Артемом Шила, улюбленим СБУшником Татарова, якого взяли на схемі по фактично незаконному заволодінню 95 мільйонами в складі злочинної групи, а ці гроші повинні були бути в нашій державі, а заволоділи цим Шило і його партнери. А також президент мовчить по скандалу з ще одним СБУшником Іллею Вітюком, який став володарем великої кількості елітного майна після того, як почалось повномасштабне вторгнення. І по іншим скандалам він теж завжди мовчить, хоча це скандали з його оточення, той самий Шурма, Татаров, який, пам'ятаєте, коли у Медведчука конфіскували все майно, воно якось дивно, чомусь не в власності держави з'явилося, а з'явилося чомусь у власності людей, які пов'язані з Татаровим і близькі до нього. От як так могло статися? Неймовірна історія, але сталося. І тільки завдяки журналістським розслідуванням все це стало відомо. Так от, Такі люди і далі будуть біля Зеленського. На інших розраховувати не треба. Ну, не потрібні йому порядні і не потрібні йому компетентні. Йому, ще раз кажу, потрібні лояльні і ті, на яких він може спиратися в побудові автократії. А на кого краще спиратися, ніж ті, які використовують владу для самозбагачення? Вони задоволені царем, їм не потрібна демократія, розбудова держави, гарне життя громадян. Навіщо? Їх все влаштовує. Їх життя змінюється на краще. Хто не вірить, подивіться на Давіда Арахамію. Дуже цікава історія. Як людина з волонтера і такого патріота перетворився в банального рішалу, але рішалу номер один на рівні країни. Ми всі ж пам'ятаємо, як він писав листа до Лондонського суду, щоб той не накладав санкції на Абрамовича, гаманця Путіна. А причину, яку навів Арахамія, ну, ми ж пам'ятаємо, він сказав, що Абрамович врятував 400 тисяч українських життів. До речі, хто не пам'ятає теж, то така ж історія була в Ізраїлі, коли ізраїльський директор великого університету написав такий лист, а потім з'ясувало, що отримав за це 50 мільйонів доларів. Ну, Арахамія ж альтруїст. Ми знаємо, він таке не отримав. 100%. Чи ні? Чи так? Чи ні? Ну, хай хтось інший відповість на це запитання. Далі. Круглого столу в парламенті не буде. Ну, це формат себе історично не виправдало. Що? Історично? Ну, а який формат виправдав себе? Хочеться дізнатися від таких потужних експертів, як Зеленський, як Єрмак. Ну, це ж відомі політики з авторитетом в побудові демократичних держав. Отже, що вони несуть? Я коли чую такі заяви від Подоляка і інших, а потім заяви всяких дунд про те, що демократія не під час війни, взагалі диктатура може допомогти країні перемогти. Це хто там? Федоренко, ще один слуга, заявляв. Я розумію, в цих головах тільки одне – прислуговування Офісу президента і побудова автократичної держави. Про демократію там взагалі нічого не йде. А коли я таке чую, я розумію, що він взагалі не розуміє, що таке демократія, що таке бути президентом. Ну так, я пам'ятаю, він же прийшов закінчити війну, але щось сталося значно гірше. Він же казав готуватися до шашликів, а До чого прийшлося готуватися потім? Він казав, що не може збільшити фінансування армії, бо тоді не буде можливість фінансувати побудову доріг. Історія все пам'ятає, і ми теж все пам'ятаємо. Тому історично Зеленський як президент себе дискредитував. У нас немає іншого президента до кінця війни, але після війни ми скажемо Зеленському до побачення. Бажано, щоб він це захотів зробити сам. Далі. Кожна інституція фактично вважає, Подоляк і президент вважає, повинні взяти на себе відповідальність, як у ситуації з законом про мобілізацію. Цікаво, що ж президент не взяв на себе відповідальність про закон про мобілізацію? А, я забув, він же непопулярний серед його виборців і б'є по його рейтингу. Ні, ну це дійсно змінює ситуацію. Тут президент може так робити. Ну і далі, остання заява, про яка мене розірвала, це що ми тільки зараз отримали суб'єктність завдяки президенту Зеленському. Суб'єктність? Суб'єктність – це те, що зараз? Угу. Я би дуже радив Подоляку разом з Зеленським подивитися, що таке суб'єктність. Суб'єктність – це коли ми самі вирішуємо свою долю. А ми зараз самі вирішуємо. Нам перестануть давати зброю, ми самі вирішимо свою зброю. Зараз Китай, Росія і західні наші партнери домовляються з нами, вони обговорюють нас без нас. А зараз ми впливаємо на будь-які рішення. Що там з блокуванням фермерів, які самі вирішили щось змінювати? Ми маємо на який вплив на польський уряд? А, ну да, я пам'ятаю, Зеленський сказав всім їхати на кордон. Наш уряд приїхав, а поляки сказали, що дурні, куди ви приїхали? Ну, що вам Зеленський сказав? Ну і це ж хто? Це людина не фахова, некомпетентна, але президент країни. Так, ви його обрали, маєте право, але ми, поляки, його не обирали. Чому ми повинні приїжджати? Ми ж сказали, коли зустрінемось з вами. Це показує, до речі, все розуміння в голові Зеленського. А суб'єктність з поляками, як у нас там взагалі виписується? А з угорцями, а зі словаками, а зі всіма іншими. Угу. А історія на саміті НАТО у Вільнюсі про суб'єктність, що там? Ну, мені бажано було почути відповідь самого Зеленського, і бажано, щоб йому ніхто не вкладав нічого в голову, а сам він сказав свої думки. От я б це подивився, залюбки. Але взагалі те, що я бачу зараз, це велика проблема. Це велика проблема. І, розумієте, те, що я бачу зараз, це фактично гальмування. Ні. Навіть не гальмування, відкат до часів навіть не Януковича, а трохи радянщини. Поясню, про що йде мова. А у нас зараз будь-які будь-які реформи будуть сприйматися Офісом президента як намагання зменшити його владу і фактично чуть ли не революцію, а значить будуть придушуватись. Ми повинні з вами це зрозуміти. І ми повинні зрозуміти ще одне. Зеленський – це не про майбутнє, це про сьогодні. Ну, так сталося, що він президент. Іншого поки не буде. Але у майбутньому, якщо залишається Зеленський, то немає майбутнього у країни. І це вже фінал. Це треба запам'ятати. І ні-ні, не треба з цим жити. Це треба запам'ятати і зробити висновки. І жити після того, як Зеленський закінчить свою каденцію і будуть проведені перші післявоєнні вибори. Все. А інакше у нас буде все як в старому мемі. Ви розумієте, професор, що тільки президент зможе вивести країну з кризи? Так він її туди і завів. Все вірно. Значить, він знає дорогу назад. Дорогу назад Зеленський не знає. Але знає народ України. Для того треба знову змінити владу. І дійсно, еліти треба оновити. Тут я погоджуюсь. Але єдине, з чим я не погоджуюсь, з тим, щоб нам і далі брехали, і ми були країною подвійних стандартів. Тому тримаємося, друзі, перемагаємо ворогів як зовнішніх, так і внутрішніх, і все буде Україна. Па-па.